Потисни руку тому, хто прийшов сьогодні у гарному настрої. О, Моріка, приветствую. <laughs> Это всегда в гарному настрої.
Так, потисни руку тому, хто дуже уважно слухав сьогодні проповідь. Потисни руку.
Потисни руку тому, хто може назвати свій улюблений вірш прямо зараз.
Потисни руку тому, хто приїхав сьогодні на громадському транспорті.
Потисни руку тому, хто любить посміятися над собою. Я люблю над собою посміятися.
Потисни руку тому, хто, на твою думку, останнім часом змінився в кращу сторону. О, ось вона, Олексій, я тобі тисну руку, обіймаю, ти став краще.
Потисни руку тому, хто любить електронну Біблію більше, ніж друковану.
Так, ви любите електронну Біблію чи друковану? Друковану? Та не може бути.
Да. Потисни руку тому, хто вміє грати на музичному інструменті. Ну, і не подам.
Потисни руку тому, хто любить чай чи каву більше, ніж воду.
Потисни руку тому, хто любить екстремальні види спорту.
Потисни руку тому, хто приходить за хвилину до початку служіння.
Потисни руку тому, хто прийшов до цієї церкви менше року назад.
Так і є. Потисни руку тому, хто знає більше трьох мов.
Потиснути руку тому, хто протягом останнього місяця відвідував іншу церкву.
Потисни руку тому, хто сьогодні гарно виглядає.